Ну що, я вітаю вас з першим гарним снігопадом в Буковелі в цьому сезоні. Дивіться, яка краса.
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah, just let me be your man, girl.
Ну хіба це не весна? Відчуття, що ти десь випадково у квітні надибав веселу компанію та без особливих сподівань поїхав в Буковель на закриття сезону. Але ні, це середина січня. І сьогодні я покажу вам, як проходить цей непростий лижний сезон. Тож в цьому відео ми швиденько оглянемо відкриті траси, поглянемо, скільки було снігу минулого сезону, поговоримо про погоду в цьому році та шанси на відкриття додаткових трас. Перелічимо деякі інші доступні розваги на курорті. Ну і в кінці спробуємо відповісти на питання, чи варто їхати в Буковель зараз, чи ще трохи зачекати. Ну а зараз повертаємося в зимову казку.
Your blood's running through my
Ну що, зраночку у нас отаке прекрасне сонечко.
Так.
Така краса навколо, все заліпило все снігом.
Мало людей. Мало людей.
Мало людей, траси суперські, сніжок дуже швидкий та приємний.
Is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah, just let me be your man, girl. She got me
На жаль, досі не відкрито жодної додаткової траси до тих, що відкрилися на старті сезону в грудні.
А де її весь одяг?
Для тих, хто не бачив мої попередні відео, нагадаю, що на зараз відкриті 2, 7, 5 та 12 сині траси.
All I know is you're fine When you do what you do.
Після снігопаду вони в дійсно гарному стані, і сьогодні, 21 січня, кататись саме задоволення.
Damn girl, yeah.
Моя малеча, зараз ми її на буксирчик візьмемо.
And all I know is you're fine when you do what you do.
Всім доброго ранку!
And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man, girl. Your blood's running through my veins like it's cocaine. We always move fast, never in the slow lane. Enough foreplay, baby, this my domain. Don't wait, take the wheel and we can go play. Oh, you a bad girl,
17-та траса, початок 5, 5Б.
yeah. Said you make 'em
Так, звісно, чорні та червоні траси поки що не відкриті. Але таких ще пара снігопадів, і я думаю, що вже все почне відкриватися.
Make you mine when I see those hips move. I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man, girl. She got me all in by
12А поки що закрита. Поставили навіть додатковий знак про закритість схилу. Але народ катається.
Chick dropping low down to the floor.
Але сніжку на ній вже достатньо. Можливо, це перший кандидат на відкриття.
Is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your
Ну як тобі траса, малеча? А, тут хтось вже трошечки пухлячок шукав під підйомником, катався по узбіччю. Цікаво, цікаво. Так, але тільки уявіть, сьогодні вже яке 21 січня, і ми перший раз дійсно радіємо о такесенькому маленькому шару снігу, який випав за ніч і завчора. Може, пару сантиметрів, не знаю. Він трошки був мокрий з вечора, зараз трошки підморозило. Але це вже дуже непогано і дуже красиво. А ось як може бути. Для порівняння давайте згадаємо минулий сезон, де ще в грудні було стільки снігу, що я брав з собою ланцюги на колеса. Тож п'ятий підйомник працює, але 5F чорна ще не працює. Ще тут травичка. Травичка? То він ще не бачив сезон 22-23.
Працюють пушки. Я думаю, ще тижні два, поки її відкриють, вона не в пріоритеті.
Тоді майже відразу відкрилися більшість підйомників Буковелю, включаючи перший, 11-й, 14-й, 16-й і навіть новий витяг номер 3.
Оце диван. Перша шестикріселка на Буковелі. Оце диван. Ще й м'якенький.
А зараз пропоную просто насолодитися краєвидами. На жаль, в цьому сезоні погодні умови значно гірші.
Слухайте, ну це просто жах. Січневі морози. В Буковелі вже третій день іде дощ. Навіть не знаю, що там залишилося на трасах. Чи є якийсь сніг. Але великі сподівання на лютий.
Ну і далі швидко та детально все, що треба знати про погоду в Буковелі в сезоні 22-23. За таких умов траси іноді перетворювались на суцільний жах, а ризики отримати травму значно вирісли.
Ось така у нас 17-та траса. Максимально вбита через те, що вона швидка. Тут багато хто переоцінює свої сили і падає.
Тож будьте обережні та дотримуйтесь базових правил безпеки на схилах. До речі, в одному з наступних випусків я збираюсь більш детально розглянути питання безпечного катання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам це було б цікаво та яких правил притримуєтеся ви.
Your blood's running through my veins like
За такої погоди на курорті додатковим попитом користуються інші розваги, такі як ковзанка, найдовший в Україні тролей, ролербан, картинг на першому паркінгу, на якому можна їздити навіть під час зливи, ну і, звісно, численні ресторани та бари. Ну а зараз невеличкий спойлер. На момент монтажу цього відео температура в Буковелі значно опустилася, запрацювали снігові гармати. Тож обов'язково приїжджайте відпочивати, слідкуйте за відкриттям нових трас, підтримуйте Збройні Сили України та підписуйтесь на мій канал.
Тож, всім дякую за перегляди, за ваші фідбеки. Чекаю на лайк, коментарі. І побачимось, коли відкриють нові траси, мабуть. Сподіваюсь, це буде швидко.
I wanna make you mine when I see those hips move.
Уху!
I'm thinking, damn girl.